Якщо ви добре заточеним олівцем доторкнетеся до аркуша зошита, то залишиться слід, який дає уявлення про точку. Точка – це найпростіша геометрична фігура. Точки прийнято позначати великими латинськими буквами А, Б, С, Д і так далі. Давайте позначимо на аркуші паперу дві точки А і Б. Ці точки можна сполучати всілякими лініями, ну, наприклад, так, як ви бачите це на екрані. А як сполучити точки А і Б найкоротшою лінією? Щоб це зрозуміти, давайте подивимося на малюнок. Ви бачите гірки в аквапарку. На вашу думку, яка із цих трьох гірок є найкоротшою? Зелена, жовта чи синя? Дивлячись на малюнок, ми одразу розуміємо, що це жовта гірка. А чому? Та тому, що вона пряма. Так само, щоб сполучити точки найкоротшою лінією, потрібно за допомогою лінійки провести пряму лінію. Сполучивши прямою точки А і Б, ми отримаємо відрізок. Точка і відрізок – приклади геометричних фігур. Будь-які дві точки можна сполучити лише одним відрізком. Та тому, що існує єдиний відрізок, кінцями якого є точки А і Б. Тому відрізок позначають, указуючи його кінці. Наприклад, відрізок, який ви бачите на екрані, позначають одним із способів А Б або Б А і читають так: відрізок А Б або відрізок Б А. Давайте подивимося на номер сорок сім у нашому підручнику. Назвіть усі відрізки, зображені на рисунку сімнадцять. Давайте називати їх. сімнадцять А. Які ми маємо відрізки? Ми маємо відрізок А С, який складається з відрізків А Б і Б С, а також бачимо відрізок Б К. сімнадцять Б. Відрізки О П, О Р, О Т, а також відрізок П Т, який вміщує відрізки П Р і Р Т. сімнадцять В. Відрізок А Д вміщує відрізки А Е, Е С, С Д, а також А С і Е Д.
сімнадцять Г. Які ми бачимо відрізки? Відрізок Ен Пе, який вміщує відрізки Ен Е і Е П. Далі відрізки Ем Ен, Ем Е, відрізки К'ю Е, Пе К'ю, а також відрізок Ем Ен, Пе К'ю і Ем Ен. Розглянемо наступний малюнок. Зображено три відрізки. Довжина відрізка А Б дорівнює один сантиметр. Ми можемо це бачити по клітинкам у нашому зошиті. Дві клітинки – це один сантиметр. Відрізок А Б уміщується у відрізку Ем Ен три рази. Будемо говорити, що довжина відрізка Ем Ен дорівнює три сантиметри. І запишемо це так: Ем Ен дорівнює три сантиметри. А скільки разів відрізок А Б уміщується у відрізок Е Ф? Скільки? Чотири рази. І ми будемо казати, що відрізок Е Ф дорівнює чотири сантиметри. І так запишемо: Е Ф дорівнює чотири сантиметри. Довжини відрізків Ем Ен і Е Ф ми вимірювали одиничним відрізком, довжина якого дорівнює один сантиметр. Для вимірювання відрізків можна вибрати й інші одиниці довжини, наприклад, один міліметр, один дециметр, один кілометр. Приладів для вимірювання довжини також багато. Але на уроках математики для того, щоб дізнатися довжину відрізка або побудувати відрізок певної довжини, ми будемо використовувати лінійку. На екрані ви бачите відрізок Пе Ка. Він дорівнює сімнадцять міліметрів. Його вимірювали одиничним відрізком завдовжки один міліметр за допомогою лінійки з поділками. Також за допомогою лінійки можна побудувати або накреслити відрізок заданої довжини. Ну, наприклад, двадцять чотири міліметри. Як це зробити? Бачимо це на екрані. Запропонований відрізок А Б якраз і має довжину двадцять чотири міліметри. Взагалі, виміряти відрізок – це означає підрахувати, скільки одиничних відрізків у ньому міститься. Подивимося на номер п'ятдесят підручника. Значення яких із даних величин може дорівнювати сто шістдесят п'ять сантиметрів? Довжина олівця? Ну, якось забагато для олівця, чи не так? Зріст людини? Чому б і ні, може бути? Висота шафи? Ну, також. А як щодо довжини вулиці? Ну, якась буде закоротка вулиця, правда? Але чому б і ні? Можливо, десь такі вулиці існують. Для вимірювання довжини відрізка, або, інакше кажучи, для вимірювання відрізка, його порівнюють з вибраною одиницею довжини. У яких одиницях довжини доцільно вимірювати висоту будинку?
Скоріше всього в метрах. А довжину коробки цукерок в сантиметрах. Товщину листа фанери. Найкраще підійдуть міліметри. А відстань між містами виміряємо в кілометрах. Визначимо для себе алгоритм побудови відрізка заданої довжини. Ну, наприклад, нам потрібно побудувати відрізок, довжина якого п'ять сантиметрів. Що нам потрібно для цього зробити? В першу чергу позначити довільну точку і дати їй назву. Нехай це буде точка Т. Далі прикласти лінійку так, щоб її нуль збігався з точкою Т. Позначити точку, яка відповідає поділці п'ять сантиметрів на лінійці, і дати назву цій точці, ну, наприклад, F. Після цього сполучаємо точки Т і F і маємо відрізок Т Ф, який дорівнює п'ять сантиметрів. Номер п'ятдесят два. Накресліть відрізки М Н і А С так, щоб М Н дорівнював шість сантиметрів три міліметри, а А С п'ять сантиметрів чотири міліметри. Візьміть, будь ласка, зараз лінійку, олівець і виконайте ці креслення в себе в зошиті. Я почекаю. Для порівняння відрізків користуються їхніми довжинами. Щойно ви накреслили два відрізка М Н і А С. Який із цих відрізків буде більшим? Ну, звичайно, що більшим буде той відрізок, довжина якого більша, і це відрізок М Н. На малюнку ви бачите три відрізки А Б, М Н і С Д. Відрізок А Б дорівнює три сантиметри і відрізок М Н дорівнює три сантиметри. Тому ми можемо стверджувати, що відрізок А Б і М Н рівні. І записуємо це так: А Б дорівнює М Н. Рівні відрізки завжди мають рівні довжини. А от відрізок С Д дорівнює чотири сантиметри, тому він більший за відрізок А Б. А так як відрізок А Б такий самий, як М Н, ми розуміємо, що він, що відрізок С Д також більший і за відрізок М Н. І запишемо це так: С Д більше за А Б. На практиці для порівняння відрізків часто користуються способом накладання. Ну, приблизно так, як зараз це показано на екрані. У вашому підручнику є цікаве завдання під номером п'ятдесят шість. Вам потрібно порівняти два відрізки А Б і С Д. Спочатку це порівняння потрібно здійснити на око, а потім скориставшись вимірювальним приладом.
Коли ми дивимося на ці відрізки, який із них нам здається більшим? Напевно, більшості з вас здалося, що відрізок С Д є більшим. Але якщо ви візьмете лінійку і уважно їх виміряєте, то переконаєтеся, що обидва ці відрізки є рівними. Номер п'ятдесят сім. Знайдіть відстань від точки А до середини відрізка Б С, якщо довжина сторони клітинки дорівнює пів сантиметра або ж п'ять міліметрів. Натискайте на паузу та повертайтеся із правильною відповіддю. Відстань від точки А до середини відрізка Б С буде три сантиметри.